По Буданову несподівана зміна. Він не просто так спершу не полетів на перемовини у США. Відставка Єрмака навела галасу у політичному житті країни. Прямо зараз розпочалися процеси, від яких залежатиме не лише майбутнє війни, а й загалом України, її цілісності та суверенітету. Тож очільник ГУР провів ще одну зустріч із Зеленським та ухвалив рішення, яке сколихнуло кожного українця. Тож про це детально далі на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. На тлі затяжних політичних ігрищ та заплутаних кабінетних переговорів усе більше зростає довіра до очільника головного управління розвідки Кирила Буданова. Саме його бачать принциповим небагатослівним переговорником, чия позиція не розмивається під тиском. Відкрито про це заявив, зокрема, командувач Української добровольчої армії Дмитро Ярош. Його паралельно підтримали й усі інші військові. Схоже, очільник ГУР отримав дуже велику підтримку на фоні звільнення Єрмака. Далі цитую: вважаю, що найкращим перемовникам від України можуть бути генерал-лейтенант Василь Малюк та генерал-лейтенант Кирило Буданов, заявив Ярош, підкресливши, що ці два бойові генерали неодноразово демонстрували свою здатність діяти в інтересах національної безпеки. Генерал-лейтенант Буданов та Малюк, користуючись беззаперечним авторитетом і довірою серед українського народу, що підтверджується їхнім бойовим досвідом та вмінням приймати складні рішення в критичних ситуаціях. Слова Дмитра Яроша відображають важливу роль, яку генерали відіграють у житті країни в нинішніх випробуваннях. Їх здатність вести переговори може стати вирішальною в питанні мирного вирішення конфліктів з огляду на нові виклики, які постають перед Україною. Підтримка таких фігур може стати ключем до забезпечення стабільності та безпеки в державі.
Я думаю, так. Не лише він. Ну, в принципі, я думаю, що українські спецслужби, українська армія – це все те, що стоїть на даному випа- даному випадку в якості головної гарантії безпеки України. І та, наприклад, спецоперація, яку нещодавно от на днях провели ес бе у, атакувавши два танкери з російського тіньового флоту, демонструє розширення українських можливостей в контексті блокування російської нафтової торгівлі. А треба розуміти, що от якраз нафтова торгівля – це і є голка Кощея, в якій, власне кажучи, і захована вся сила Росії і російського імперіалізму. Прибери у них нафтові доходи, все, здуються миттєво і поринуть в хаос і е, якісь відповідні внутрішні розбірки. І лише тому, що ніхто не зміг якось реально і серйозно заблокувати російські нафтові доходи, це і дозволило росіянам так довго продовжувати війну, так довго вбивати українців, не переходячи до відвертого терористичної моделі ведення війни. А останнім часом вони саме цим і займаються. І це все тримається на російській нафті. І якимось чином санкційно на це все впливають, але дуже обмежено. І ми бачимо, як санкції не працюють. А санкції ес бе у працюють значно краще. Так само працюють і інші українські спецслужби, той самий ГУР, е, е, інші відповідні структури. Давайте знову ж таки про це не забувати. Тому зараз дійсно саме спроможності України проводити ефективні спецоперації – це те, що і є тим самим козирем, про які так любить розказувати Трамп.
Тим часом Михайло Подоляк також перерахував особливості голови ГУР МО України, які роблять Буданова переговорником номер один від України. Далі цитую. Буданов надпрофесійно в матеріалі перебуває. Я думаю, що він має аргументи. У Кирила Олексійовича завжди є аргументи. Це факти, це не емоційна складова. Політик озвучив своє бачення того, якою має бути переговорна група від України. У переговорній групі мають бути ті, хто може емоційно підтиснути, повинні бути ті, хто будуть логічні речі промовляти, а будуть ті, хто оперуватиме фактами, незаперечними фактами, що будуть формувати інше уявлення про те, що відбувається по лінії фронту, російською ресурсною базою і так далі. Коли ми слухаємо Путіна, то треба розуміти, що людина завжди не в матеріалі, що вона примітивна, вона завжди бігає навколо одних і тих же міфів, їх втирають, а вона втирає іншим і так далі. Головне, що потрібно розуміти, Путін не готовий вийти з війни, це очевидно, емоційно висловився Подоляк. Потім політехнолог додав, за психотипом йому подобається перебувати внутрішньо у війні, і відповідно він шукає будь-які виправдання, а от Буданов – це фактаж. Це дуже важливо, тим більше, що він розмовлятиме зі складною групою, групою Віткофа, яка працює за російським напрямком. З нею потрібно розмовляти не емоцією, а через такий максимально чіткий факт. І тут Буданов буде номер один. Як відомо, нині Андрій Єрмак пішов у відставку з посади голови О П, після чого президент Володимир Зеленський змінив склад делегації для переговорного процесу щодо мирного плану. Замість нього команду з Києва очолив секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Тим часом журналіст The Economist Оливер Келлер на своїй сторінці у соцмережі X повідомив, що очільник ГУР МО Кирило Буданов також їде у Штати. Втім, як бачимо, плани змінилися, і президент Володимир Зеленський не дав Буданову поїхати та провів з ним зустрічі, які дехто називає співбесідами на голову Офісу президента. До речі, також український лідер провів розмову з міністром оборони Денисом Шмигалем і заявив, що настав час змінити план оборони України. Про це йдеться в повідомленні президента у своїх соцмережах. І Зеленський якраз таки розповів, про що мав нараду з керівником ГУР Кирило Будановим. Далі цитую, Кирило розповів щодо безпекової ситуації, щодо політичної ситуації навколо України та щодо наявних зараз перспектив. Зазначимо далі деякі акценти, які важливі в процесі перемовин, підсумував президент. Крім цього, під час одного з інтерв'ю начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов розповів про все ж таки подальший розвиток подій не лише в Україні, а й у Європі. Зокрема, Буданов нагадав про те, що Європа серйозно не готувалася до війни на своїй території, тоді як Росія готувалася. Цитую, «Європа серйозно не готувалася до війни на своїй території. Ніхто в Європі не готувався до війни на території Європи. Причому серйозні війни абсолютно ніхто. Росія готувалася, Європа ні». Наголосив очільник ГУР, відповідаючи на запитання, чому так сталося, Буданов зазначив, що це хибне уявлення безпеки.
Знаєте, так завжди було. Всі імперії, які розквітали, завжди думали, що вони найсильніші, найпотужніші, це так і здається. І всіх їх об'єднує тільки одна річ – вони перестали існувати перед загрозою навали варварів, і варвари завжди перемагали, тому що сито життя заводить у паралельну реальність. Це те саме, що зараз відбувається з Європою, зазначив він. Очільник ГУР МО висловив сподівання, що справа не дійде до прямої, як то кажуть, навали варварів. Але якби це сталося сьогодні, з якихось причин результат був би просто очевидним, вважає Буданов. Він висловив думку, що спершу закінчаться активні бойові дії в Україні, а тоді Росія може розширювати напрямки своїх наступальних дій. І я базуюся як мінімум на тій інформації, якою володію. До завершення тут нічого там не буде, переконаний очільник ГУР. Відповідаючи на запитання, скільки років у Європи є для підготовки, Буданов припустив, що за планами наразі є час до дві тисячі тридцятого року, але терміни росіяни зараз зменшують, скорочують, зазначив він. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!